Ми можемо дарувати матеріальні подарунки, а можемо дарувати нематеріальні дари. Якось у розмові зі своєю подругою я зробила їй такий нематеріальний подарунок, який я хочу подарувати й тобі. Подарувати тобі те, що важливо для кожного творця свого життя. Це допущення і дозвіл. Допущення того, що ти можеш зробити те, що давно планувала, те, що давно хотіла, але в силу якихось сумнівів чи відчуття того, що у тебе недостатньо сил, ти цього не зробила. Тому я тобі дарую це допущення. Допусти, будь ласка, те, що коли ти почнеш, в тебе все вийде, і ти зможеш зробити те, що так давно хотіла. Просто почни. І в тебе обов'язково все вийде. Просто допусти таку ймовірність.